Cześć, witam wszystkich bardzo serdecznie, щиро всіх вітаю. Сьогодні ми говоримо про назви національностей. Хочу одразу сказати, що назви національностей пишемо завжди в польській мові з великої літери. От, наприклад, у нас є край, країна, це є Англія, on Anglik, ona Angielka і zna język angielski. Австрія, on Austriak, ona Austriaczka і język niemiecki. Так, ви можете собі це все прочитати, поставивши на паузу. Можливо, когось цікавить, комусь потрібно, то можете знайти оце все в цій табличці. Ну, єдине, що пройдемося по назвах країн. Я сподіваюся, ви все, вони будуть вам, тобто ви, ви їх зрозумієте без перекладу. Білорусь, Булгарія, Хіни – це Китай, Чехи – це Чехія, Данія, Естонія, Франція, Hiszpania, Холандія, Японія, Казахстан, Літва, Литва, Лотва, Латвія, так? Німці – це Німеччина, Норвегія, Польська, Росія, Румунія, Словація, Словенія, Stany Zjednoczone, це Сполучені Штати або ю ес ей, Швейцарія, Швеція, Україна, Венгр – це Угорщина і останнє Włochy – це Італія. Так, не дивуйтеся, Włochy – це Італія. Ну і тут маємо під низом словам język ojczysty, język obcy, тобто наша рідна мова і іноземна мова, це język obcy. Ну і питання відповіді, в яким stopniu знаєш język angielski, тобто якою мірою знаєш англійську мову? Biegle, тобто вільно володію, bardzo dobrze, dobrze, trochę, słabo, źle, погано, bardzo źle, nie znam wcale w ogóle, тобто не знаю цілком зовсім. Kim jesteś z pochodzenia, jakiej jesteś narodowości, jaką masz narodowość? Так ви можете запитати когось про національність. Ну і ви відповідаєте jestem Polką, Polakiem, jesteśmy Polakami, albo jestem Ukrainką, Ukraińcem, jesteśmy Ukraińcami. Jakie ma pan obywatelstwo, тобто яке ви маєте громадянство? Mam obywatelstwo українське. Skąd pochodzisz, тобто звідки ти походиш? Pochodzę з України, pochodzę з Дрогобича, так? Звідки ти походиш? Pochodzę там з Львова і так далі. Якщо це відео було для вас корисним, так, і ви дізналися багато нового, сподіваюся, так, то, будь ласка, підписуйтесь на канал та ставте лайки. Życzę wszystkim miłego dnia, cześć, pa!